Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада всіх я вас вітати. Починаємо працювати. Діти, на сьогодні дуже цікаве заняття. Ми з вами відправимося в світ казки. Я знаю, що ви дуже любите казки. Ось подивіться, будь ласка, яка перед вами казочка стоїть? Так, рібка, ви всі її знаєте. А це яка казочка? Так, вірно, казка про колобка. А ще є казки "Курочка Ряба", яку ви дуже любите, "Три ведмеді", "Лисичка й журавель", а також "Котик і півник". Тож давайте зараз з вами, малята, закриємо очки і скажемо: раз, два, три, в гості казочка прийди. Діти, у нас сьогодні казочка "Рукавичка". То сідайтеся гарненько і слухайте уважненько. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Підбігає до рукавички й каже: "Отут я буду жити". Поселилася мишка в рукавичку та й живе собі. Живе, аж тут лісом біжить зайчик. Ой, рукавичка, а хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пусти мене, мені лапоньки погріти. Заходь. Заходить зайчик в рукавичку, от уже їх двоє в рукавичці. Живуть собі, поживають. Аж тут лісом біжить лисичка-сестричка. Підбігає до рукавички та й питає: "А хто хто в рукавичці живе?" Я мишка шкряботушка, а я зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть і мене до себе погрітися. Та йди. От уже їх троє проживає в рукавичці. Аж тут лісом біжить вовк. Ой, рукавичка. А хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене. Та йди вже.
От уже їх четверо живе в рукавичці. А рукавичка ось-ось трісне. Аж тут біжить лісом кабан. Підбігає до рукавички та й питає: "А хто хто в рукавичці живе?" "Я мишка шкряботушка, я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, а я вовк панібрат. А ти хто?" "Хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене до себе погрітися." "Та йди вже." Рукавичка ось-ось трісне. Аж тут лісом іде ведмідь. Підходить до рукавичці. "А хто хто в рукавичці живе?" "Гу-гу-гу, пустіть мене погрітися. Я мишка шкряботушка, а я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, а я вовчик братик, а я кабан іклан." "Ну що, іди, хоча дуже мало місця." От і ведмедика вони пустили, а рукавичка ось ось трісне. Коли дід оглянувся, а рукавички немає. Він тоді до собачки: "Собачко, давай пішли шукати рукавичку в ліс." Побігла собачка. Дивиться, лежить рукавичка, ось ось трісне. "Гав-гав-гав, гав-гав-гав, — розгавкався собачка. Звірі всі втікли з рукавички. А собачка віддав дідусю рукавичку. Ось така, малята, цікава казочка. Вам сподобалась казочка? Мені також. Діти. А скажіть мені, будь ласка, як називається казочка? Так, казка має назву "Рукавичка". Це українська народна казочка. Малята, а скажіть мені, а хто загубив рукавичку? Так, вірно, дід. А хто перший поселився в рукавичці? Так, вірно, мишка поселилася. Діти, я надіюся, що ви надалі з мамами переглянете.